Проєкт номер сорок чотири «Облаштування підлоги в укритті» став одним із переможців міського конкурсу «Бюджет участі. Місто двадцять двадцять п'ять». Завдяки активній підтримці мешканців та батьківського колективу в укритті закладу дошкільної освіти комбінованого типу номер тридцять один «Барвінок» вдалося створити безпечний і комфортний простір для дітей. Проєкт передбачав виконання бетонної стяжки та укладання кахельної плитки на площі понад триста квадратних метрів. Роботи виконано із використанням негорючих матеріалів відповідно до вимог пожежної безпеки та санітарного регламенту.
В нас є підвальне приміщення, але воно було зовсім не пристосоване до того, щоб тут могли знаходитись діти. І, звичайно, весь колектив, тут і батьки, і, і ми, і всі працювали над тим, щоб його пристосувати до того, щоб могли тут знаходитись діти. Звичайно, воно зовсім не мало такий вигляд, який воно має зараз. Звичайно, були налякані всі, перелякані були всі, але потім згуртувалися і почали створювати умови для того, щоб тут могли знаходитися діти, щоб їм тут було комфортно, тому що стресу і так достатньо.
За підтримки міської влади та батьківського колективу було обладнано аварійне освітлення, що працює під час вимкнень світла, покращено вентиляцію та облаштовано повноцінну туалетну кімнату. А гуманітарна місія «Проліска» надала ігри та іграшки для покращення емоційного стану дітей.
Виклик сьогодення на даний момент у нас – це безпека наших діток і комфортне перебування в укритті. Тому я як мама вихованця і голова батьківського комітету, я проявила ініціативу і запропонувала Тетяні Миколаївні Дарадан прийняти участь в даному проєкті бюджету міста двадцять двадцять п'ять облаштування підлоги в укритті. З допомогою батьків і всіх небайдужих, рідних, мешканців нашого міста Кам'янське нам вдалося е, перемогти.
Раніше підлога в приміщенні була піщаною, тимчасово її накрили килимовим покриттям, що було незручно та і не відповідало деяким санітарним вимогам.
І ми вирішили замінити його на більш сучасну кафельну підлогу, щоб діткам було комфортно, е, менше пилу, зручніше і сучасніше.
Але тепер, після реалізації проєкту, діти можуть перебувати тут у комфортних умовах. Малеча вже оцінила зміни.
Вона тепер гарна та біла, а то вона була стара.
У просторому приміщенні укриття з'явилися ігрові зони для кожної групи, полиці для іграшок, гачки для одягу та навіть місця для відпочинку.
Я люблю гратися та малювати.
Багато іграшок, ми тут багато граємо. Я почуваю тут себе в безпеці.
У разі повітряної тривоги тут можуть перебувати не лише вихованці садочка, а й жителі навколишніх будинків.
Завдяки цьому проекту «Бюджет участі» ми маємо таку сучасну підлогу, де для дітей створені і для всіх, хто буває тут у нас в укритті, створені умови. Далі тим частіше і частіше нас відвідують мешканці нашого мікрорайону. У нас кругом таблички, що у нас це укриття, яке ну, вночі, вдень вони працює, вони можуть тут. І в нас останні часи двадцять-п'ятдесят людей бувають під час повітряної тривоги в нічний час.
Тож у разі небезпеки мешканці четвертого мікрорайону Лівобережжя можуть скористатися цим безпечним і комфортним укриттям, що розташоване за адресою: місто Кам'янське, Дніпровський район, бульвар Героїв дев'ять.